Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Таємниця старого склепу». Щоліта Сергійко з батьками гостює у дяді Кості. Краса там надзвичайна, краще за всяку дачу. Будинок старенький, дерев'яний, але дуже затишний. Сад, город, квітів багато, і ліс старий, густий, майже дрімучий. І річка зовсім близько. Дядя Костя завзятий рибалка, власного човна має. І Сергійкового батька до цього діла заохотив. Тепер батько у відпустку ні до якого моря не їздить, а тільки до дяді Кості. І зранку до вечора пропадає з ним на рибалці. Дядя Костя і собі на цей час спеціальну відпустку бере. З дяді Костіним сином Павликом, своїм двоюрідним братом, Сергійко дуже дружить. Павлик прекрасний хлопець, як добре там, на Кирилівці. Але недалеко від дяді Костіної садиби, на тій самій вулиці, за іржавою грачастою огорожею, старе Кирилівське кладовище. На ньому давно вже не ховають, воно густо заросло кущами жовтої акації бузку, крізь які ледь видніють похилі залізні хрести. Янголи з крилами, чорні мармурові обеліски. Могил не видно зовсім. Мабуть, через те кладовище і не справляє страшного, гнітючого, суто кладовищенського враження. Воно скоріше схоже на старий запущений парк. Це було б зовсім тихе і безжурне місце, якби не отой склеп. Посеред кладовища височить сіра кам'яна каплиця з стрілчастими вежками, круглою банею і вузьким гратчастим віконечком. Інші прорізані високо над землею, майже біля самої бані. Колись віконечка були засклені товстими кольоровими стеклами, але майже всі стекла давно повилітали і грати зяють темними дірками.
Над дверима на масивних залізних ланцюгах козирок, теж грачастий і колись засклений, а тепер дірявий, як сито. Двері товсті, залізні, з якимись вензелями і римськими цифрами. Петлі намертво заржавіли, і от уже багато років двері напівпрочинені. Зрушити їх з місця неможливо. Всередині каплиці, в кам'яній підлозі люк, що веде до підземного склепу. Це якась старовинна родинна усипальня. Там стоять кам'яні домовини, там сиро, темно і страшно. І саме звідти почули вони. Ні, Сергійко обов'язково повинен побачити сьогодні Павлика. Обов'язково. Одинадцять трамвайних квитків. Сергійко сидить біля відчиненого вікна, поклавши голову на лікоть і підставивши обличчя зустрічному вітрові. Хороше їхати в трамваї біля відчиненого вікна. Особливо, коли трамвай, похитуючись і гуркочучи, мчить через ліс. Мелькатають дерева, кущі, порослі папоротю галявини. Гілки, немов підганяючи, сьобають трамвай по боках, а часом і до вікна добираються. Встигай лишень голову відхиляти. Навіть забуваєш, що ти в трамваї, немов на крилах ширяєш лісом. У вагоні порожньо, пасажирів майже немає. Сьогодні будень, та ще й час такий, одинадцять ранку. От суботу і в неділю тут у трамвай не сядеш, стільки народу. Кирилівська пуща – дачна місцевість. Тут на кожному кроці дачі, будинку відпочинку, санаторії. В будень по цій колії їздять хіба тільки місцеві жителі. Та й то лише вранці, на роботу в місто і увечері додому. Сергійко їде зайцем. Сергійко завжди їздить зайцем. І не з якихось комерційних міркувань, а так, заради спорту. Він вважає, що це виховує хоробрість, мужність і витримку.
Коли кондукторка проштовхується по вагону, хто ще не взяв квиток, беріть квитки, і наближається до Сергійка, він відчуває себе героєм-розвідником у ворожому таборі і в душі пишається власною сміливістю. Щоправда, іноді бували й досить принизливі, неприємні моменти. Коли кондукторка зупиняла трамвай і викидала зайця геть на глум численної публіки, особливо дівчаток, вихованих і прилизаних. Але Сергійко навчився так ловко маскуватися, що з ним такі речі майже не траплялися. Сергійко був професіональним зайцем і так до цього звик, що коли йому доводилося їхати куди-небудь з мамою, і мама, звичайно, брала йому квиток, він відчував себе дуже незручно і навіть принижено. Сьогодні Сергійко здивувався. За той час, поки він відпочивав у таборі, у місті відбулася одна цікава подія. З'явився трамвай без кондуктора. І зараз Сергійко їхав саме в такому трамваї. Біля передніх дверей, посередині трамвая і біля задніх дверей стояли на триногах залізні ящики каси. Кидай гроші і сам собі відривай квиток. Водій по радіо оголошує зупинки. Це Сергійкові сподобалось. Він любив передову техніку. Але без кондуктора це все-таки дурниця, вирішив він. Тож тепер братиме квитки. Тепер всі будуть зайцем їздити. Проте, незважаючи на такий висновок, Сергійко сів у кінці вагона, біля задніх дверей. На всяк випадок, якщо зайде контролер, Сергійко добре вивчив підступний характер цих людей, які завжди заходять з передньої площадки, щоб не дати змоги зайцям втекти. З лісу тягло грибним запахом і сирістю, і думками Сергійко переносився туди. Страшне таємниче підземелля, при одній згадці про яке мороз пробігав поза шкірою. Що ж, врешті-решт, усе це означає? Може, це просто Павлик написав листа, щоб розіграти Сергійка? Ну, це було б справжнім свинством так розігрувати. Ні, не те, адже дзвонив точно не Павлик.
У мене проїзний. Що? Сергійко здригнувся і обернувся. Поряд стояв високий кремезний чоловік у білому парусиновому костюмі. У мене проїзний, кажу. От, будь ласка, і він вийняв з кишені проїзний трамвайний квиток. Сергійко спантеличено дивився на нього і розгублено кліпав очима, нічого не розуміючи. От дивак, розсміявся чоловік, це ж так належить у трамваї без кондуктора, в кого проїзні показувати один одному. А крім тебе й мене, зараз у трамваї нібито нікого й немає. У вагоні справді, крім них, нікого не було. Чоловік сів поруч з Сергійком. У Кирилівській пущі трамвайні зупинки розподіляються по лініях. Перша лінія, друга, третя. Сергійкові треба було в самісінький кінець на п'яту лінію. Чоловік сів на сьомій. Відстані між зупинками великі. Їхати мовчки нудно, і чоловікові хотілося поговорити. Видно, в нього був такий гарний настрій, коли не хочеться мовчати, а все одно, хто твій співбесідник. На сьогодні це все. До побачення.